Всім вітання, ми з України. Сьогодні, дівчатка, ой, я трішечки зараз під вечір пішла попрацювати в тепличку. І що хочу вам сказати і показати. Ну що, жертва Ютуба. <laughs> По-перше, покажу. Дивіться, який в мене ліс дрімучий. Це просто жахіття. Так, це у нас пакчой. Ось така капуста. Ось тут в мене була редька, вже повиривала, стоять бур'яни. Ось мої помідори, які вже я винесла з хати, потрібно, ну, негайно їх пересаджувати. Моя ось така капуста. Бачите, все поросло. Ви знаєте, холодно, не холодно, а бур'янам все добре. А ось тут у мене вже пізніше капуста посаджена. А ось тут взагалі вже пізно-пізно посаджена, але все ж таки сходить. Так, савойська. Ага, савойської нема. Десь чомусь нема. І, напевно, вже не буде. Ну, нема, то й не треба, да? Ось тут у нас червона капуста, дивіться, ось сходить. Ну, будемо бачити, що буде мати. Ось взагалі, дівчатка, це в мене тут високорослі помідори. Але дивіться, надія є. Правда, не впевнена, коли ж я буду ними торгувати, якщо <laughs> така надія, бачите? Подивіться, яке сьогодні 25 квітня з цими холодами, ось таке. Але то таке, що хотіла сказати, чому назва має таке, неправильно сказала, чому моє відео має таку цікаву назву? А тому що, дивіться, ось ця помідори, я їх посадила трішки раніше на свій страх і риск. Це в мене ранні помідори і низькорослі усі. Всі вони, бачите, які гарні. Ось так посходили, але я думаю, піділється. Добавимо органічне добриво і все буде гаразд. І думаю, що пізні теж нагонять. А чому ж я жертва Ютуба? Тому що надивилася Ютуба, дівчатка, і посадила. Значить, папа зробив мені маркер. Маркер між рядочками 8 сантиметрів. І ось я під маркер все посіяла. І що ви думаєте? Тепер мені треба, бачите, що зробити? Зворушити землю, дати, щоб воно краще росло. І дивіться, чим ми працюємо. Опача! Ось такою приспособою, виделкою. Дівчата, ну нічого сюди не підходить, лише виделка. От виделкою все гаразд. От тому я себе вважаю жертвою Ютуба. Надивилася, а тепер голову ломала, чим же що я збираюся його тут полоти. Ну, значить, будемо полоти виделкою. В своєму житті я полола уже чим тільки не полола, але виделка вперше мені йде в допомогу. Ось так. Значить, будемо полоти виделкою. Але все ж таки, як би не було, все добре. Бачите, це у нас тут Що це у нас таке? Рукула, <laughs> далі салат, якого не видно, тому що, ну, чуть-чуть потепліло і все заросло, а в мене часу ніяк не було сюди заглянути. А тепер 2 дні будемо працювати в теплиці, щоб наздогнати, підлити, підкормити і все висипати і пересадити. Ось такі справи. Теплички я знаходжусь такою в цій своїй великій, а в маленькій там взагалі жахіття, що робиться. Але не втрачаємо надії, все буде добре. І все буде Україна. Ми чекаємо перемогу. Великий уклін і повага, і не знаю навіть, які підібрати слова, але слава нашим ЗСУ. Перемога за нами. Всім до нових зустрічей. І, дівчатка, не ведіться на ті ютуби. Робіть так, як ви робите це завжди. До нових зустрічей!